Росія зараз готує новий майдан. Візьмемо його в лапки. Про це повідомляє Гулагунет Володимира Осєчкіна. А, цитую, значить, Ф С Б готує план повалення Зеленського шляхом організації якогось майдану. Будуть нібито маніпулювати фейками щодо рейтингу, корупції, відмивання, відмови від переговорів з Російською Федерацією. Очікується активізація агентів Р Ф, а також осіб, які претендують на керівні посади. Але не виключено, що сама поява інформації про Майдан теж вписується в плани Кремля. Тестують суспільство, сприймуть чи не сприймуть. Ну, те, що росіяни будуть готувати різного роду провокації або ж операції, це насправді не секрет, друзі, тому що в цілях Москви розхитати максимально суспільно-політичну ситуацію в Україні, вони будуть підживлювати максимально, як тільки це буде можливо, і грошима, і, і псошками, і інформаційними атаками, і через п'яту колону, яка ще досі є в Україні, і через інші, там, я не знаю, інформаційні ресурси, серед іншого. Вони це будуть робити. Ми маємо бути до цього готовими і не вестись на такі е, вже знайомі давно маніпуляції, насправді, правда, тому що ми не вперше зіштовхуємось з тим, як Росія себе поводить і яку гібридну війну вона провадить. А, друзі, я ще хочу вам декілька слів про Валерія Залужного сказати і про вибори також проговорити. Для мене доволі дивно взагалі спостерігати за тим, як відбувається, що відбувається в ЗМІ, коли говорять про вибори. Петро Порошенко сказав про те, що двадцять шостого жовтня відбудуться в Україні вибори. Таку інформацію він має нібито від там джерел в Офісі президента, правоохоронних органах і поліграф, поліграфі України, поліграфкомбінат України. Арахамія після цього, лідер фракції «Слуг народу», сказав про те, що почалися розмови про вибори, але вони є безпідставними. Вибори зараз ми не можемо їх провести, тому що військовий стан. І чому я про це згадав? Тому що у Валерія Залужного також е, запитали, значить, е, чи буде він балотуватися на посаду президента України, і він сказав, що він скаже про своє рішення, коли прийдуть такі умови. Поки що у нас задача одна – вистояти і зберегти нашу державу, а вже після цього будемо думати про інше, каже Залужний. Ну, тобто, фактично, він не підтвердив, але й не просто, не спростував. Е, якщо з політичної мови перекладати це на просту, це означає, що швидше да, аніж ні. Ну, відверто кажучи. А, але поміж тим Залужний розповів про свій план перемоги. Він складається з декількох пунктів. Давайте зараз ми до нього і звернемось. Значить, бачення таке. Народ буде готовий і надалі захищати країну. Міжнародна підтримка буде постійною та надійною. В країні буде адекватне військове керівництво. Весь цей процес буде ефективно керуватися.
Ось такими є чотири пункти в контексті бачення Залужного плану перемоги у цій війні. Але, друзі, давайте скажемо відверто, без допомоги Сполучених Штатів Америки, без військової допомоги США, нам буде надзвичайно важко. Це м'яко кажучи. А тут простіше відповісти словами Буданова, який каже про те, що один в полі не воїн. І це дійсно так. А більше того, от почала ширитись інформація, здається, від пані Берлінської, про те, що Трамп будь-якої миті може відімкнути старлінки, і хлопці залишаться без зв'язку, а це означає втрата життів одразу. І вона має рацію в тому, що вона пише, оскільки у нас погіршуються відносини з адміністрацією США. А чи може це зробити Маск? Ну, теоретично, звичайно, він це може зробити. Чи буде він це робити, мені поки що так не здається. Але у мене завжди питання виникає, де наш план Б? Ну, давайте будемо відверті. Якщо покладатися тільки на один план, на план А, умовно кажучи, і у нас є Старлінки, клас, більше ні за що не паримось, ми так далеко не заїдемо. Завжди треба, щоб був план Б, резервний, альтернативний зв'язок. І такий самий надійний і безперебійний. Він має бути. За три роки він мав би вже бути. Якщо його немає, мені шкода, насправді. Тому що це велика дійсно проблема для усіх нас. Далі, чи зупинять Сполучені Штати на тлі ось такої критики військову допомогу? Тут варто розуміти, що до України ще надходять пакети допомоги, які були проголосовані попередньою владою і погоджені президентом Байденом. Вони йдуть. Ця допомога ще йде. Тобто на якийсь певний тривалий час нам ще вистачить. Чи може бути так, що Трамп повністю перекриє допомогу? Мова йде про, ем, в першу чергу, авторитет Сполучених Штатів Америки. Ну, тобто, уявимо на секунду, що США дозволяють Україні програти у війні. Як тоді вони виглядатимуть? Ви мене можете запитати, а як же ж тоді вони виглядали після В'єтнаму? І я вам скажу, так, це є мотивацією для того, аби е, фактично продовжувати таку допомогу. Але ще більш розумні люди у мене запитають, а як же ж вони виглядали після Афганістану, коли вивели свої війська і терористи фактично за день захопили там владу? Ось це дуже гарний насправді приклад, тому що м- Трамп, який може піти на поступки Путіну, вивести війська з Європи, який скорочує бюджет Пентагону, він дав вказівку на сорок відсотків за п'ять років скоротити бюджет Пентагону, не розуміючи насправді, що Китай і Росія не будуть зупинятися, який фактично зараз е, наїжджає на демократію і на свободу слова. Промова Венса в Мюнхені про це яскраво свідчить. Ви ж розумієте, що Венс там нічого не вирішує. Так? Це все говорить про що? Про те, що йому плювати. Всім ультраправим плювати насправді на авторитет.
Ну, плювати про це. Вони самозакохані люди. До речі, вчора на офіційному, на офіційній сторінці Білого дому в вебсайті з'явилося зображення «Да здравствует король» і зображення Дональда Трампа в короні. Ось до чого ми дійшли, друзі. І це тільки фактично ще, я не знаю, скільки, півтора місяці минуло з моменту інавгурації. Да? Ну, підкажіть, скільки там минуло. Ну, це ж просто жесть, реально. Ще чотири роки. Тобто, фактично, ми поринаємо в таку еру невизначеності, в еру хаосу, в еру абсолютно непередбачуваних подій. Звичайно, цікавих, але дуже непередбачуваних, ризикованих подій, з якими ми зіштовхнемося, на превеликий жаль, вже в найближчому майбутньому, і це буде реальність, а не якісь там фантазії чи вигадки. На жаль, так воно і буде. Тобто заяви, які стосуються гострі заяви Трампа, незрозумілості, якісь звинувачення, обопільні, обопільні там інформаційні удари, наїзди на союзників і так далі. Все це буде впродовж чотирьох років правління Дональда Трампа. І помітьте одну просту тенденцію. Трамп наїжджає, запроваджує санкції, критикує і так далі тільки союзників. Він не критикує Путіна, він не критикує Кім Чен Ина, він не критикує Аятолу, ну, принаймні зараз я цього не чую. Він не критикує Сі Цзіньпіня, він не критикує диктаторів, він критикує своїх союзників і погіршує відносини зі своїми союзниками. Це парадокс, як ви розумієте. Але це справа Дональда Трампа і людей, які за нього голосували, насправді, тому що його підтримали. Можливо, є сподівання, що там за там деякий час відбудуться вибори, проміжні вибори у Сполучених Штатах щодо оновлення в цілому, ну, Конгресу, окремих палат. І, можливо, це якось його буде приземлить, хоча сподівання на це реально дуже мало. Друзі, такий був наш сьогоднішній ранок, такий був наш сьогоднішній ефір. Спасибі, що були зі мною, і в особливості дякую всім, хто був дуже активний у чаті. Хто забув поставити лайк, зробіть це, будь ласка, зараз. І поділіться цією трансляцією з друзями, рідними, близькими. Нам дуже важливо, щоб ви це зробили, оскільки алгоритми YouTube влаштовані так, що це дозволило б а, продовжувати популяризувати цей контент в сегменті YouTube. Всім дякую, всім бажаю гарного дня і до зустрічі. Побачимось вже в найближчий час.